Чи можуть призвати до військової служби студентів, які навчаються в університеті або в коледжі? Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чітко каже, що студенти денної форми навчання, які здобувають професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту, не підпадають під мобілізацію. Проте це не означає, що студентам не можуть давати повістки. Якщо така ситуація виникла, студент зобов'язаний з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і пред'явити документи, які підтверджують його підставу для відстрочки. Варто зазначити, що така відстрочка діє тільки на період навчання. Тобто, якщо студент отримує диплом чи його відраховують із навчального закладу, відстрочка автоматично анульовується. Також важливо те, що відстрочка не діє в так званий перехідний період, тобто коли, наприклад, студент закінчив бакалаврат, але ще не вступив на магістратуру. Поки в особи не буде статусу студента, відстрочка діяти не буде. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та наші соціальні мережі. Слава Україні!